Так, C R V одинадцять триста, п'ятнадцятий рік, один і шість, бельгійка. тисяча шістсот, один і дев'ять Passat, сімдесят чотири кіловата. Auris, Auris, Toyota один і вісім, одинадцятий рік, сімдесят три кіловата, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гольф дванадцятого року, один і шість, дизельний, п'ять тисяч євро. Так, Polo Cross, один і чотири, вісімдесят, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, сім сімсот п'ятдесят. Це взагалі нова машина, нуль зерова. Так, от іще одне є Polo. Це один і два, п'ятнадцятий рік, десять тисяч. Audi A шість S-Line, п'ятнадцятий рік, двохлітрова дизельна, п'ятнадцять триста. Так, Focus, дев'ятий рік, один і вісім, дві п'ятсот п'ятдесят. П'ятиступочка. Так, ну короткий. Hyundai Santa Fe два і два, дев'ятий рік, п'ять сімсот. Так, це на, на шкіряному салоні, але без повного привода, п'ятиступ. На два і два п'ятиступ, ну, мабуть, не найкращий варіант буде. Toyota рав чотири, тринадцятий рік, двохлітрова, дванадцять шістсот. Гольф плюсовий три вісімсот, це один і дев'ять, сьомий рік. Так, от ще один є короткий, але це один і два. Дивіться на гольфік, ціна дев'ятий рік, один і дев'ять, дві шістсот. Так, Туранчик, шостий рік, двохлітровий, дві вісімсот п'ятдесят. Шестиступка. Кондьор, клімата немає.
Так, це один і чотири. Так, тут сімнадцятий рік, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат, одинадцять п'ятсот. Тканина п'ятиступка. Б сім, тринадцятий рік. З панорамою, двохлітровий автомат, сто тридцять кіловат на сім дев'ятсот, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу на шкірі. Клімат, підігрів, навігація, круїз, чотири склопідіймачі, регулювання зеркал є. Це на комплектації ненормальній. Мішелін літо, задні парктрони, фаркоп. Так, от ще з таких недорогих машин на оце можна звернути увагу. Бензин один і шість, дев'ятий рік, дві п'ятсот п'ятдесят. Ну, по цінах вони, тут він йде з панорамою, по цінах вони теж відрізняються, можна е, там різні варіанти них якби розглядати, різні бюджети. От, але оцей варіант теж цікавий. Так, Volvo ікс сі дев'яносто шість вісімсот, восьмий рік. Так, Фабія, чотирнадцятий рік, один і шість, чотири сімсот сорок дев'ять. Volvo ві сімдесят, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, цих Volvo, в принципі, в Каунасі багато ікс сі шістдесят. Бельгійка. одинадцять п'ятсот, але це два літри, не два і чотири. Так, Passat п'ятнадцятий рік. Немає ціни. Так, тут сімнадцятий рік, двохлітровий, вісімнадцять сімсот. Так, триста двадцять, вісім тисяч євро, двохлітрова дизельна. Так, це що? Так, це вісім тисяч, двохлітрова, тринадцятий рік, на шкірі, але на механіці, без автомату.